Виборець може перебувати у приміщенні для голосування лише протягом часу, необхідного для голосування.
Ну, ось і проголосував.
Внесення виборця в список у день голосування.
Доброго дня.
Доброго.
Будь ласка.
Вибачте, але вас немає в списку виборців на нашій дільниці.
Як це немає? Я вже десять років тут живу. І на минулих виборах голосував саме тут. Подивіться на мою реєстрацію. Я вимагаю, щоб ви мені видали бюлетень.
На жаль, вносити зміни до списку виборців на день голосування можна лише за наслідками оскарження вами неточностей у списку виборців. Вибачте.
Добре, я зараз звернусь до суду.
Вибачте. Будь ласка.
Я ж казав, що я доб'юся свого. Ось рішення суду. Прошу включити мене до списку виборців.
Внести зміни в список виборців в день голосування може лише голова, заступник та секретар комісії. Будь ласка, звертайтеся туди.
Зараз ми внесемо вас до списку виборців, не хвилюйтесь.
При включенні виборця до списку виборців на виборчій дільниці відомості про нього, передбачені формою списку виборців, вносяться у кінці списку виборців згідно з документами, що були підставою для включення виборця до списку виборців. При цьому у графі «Примітка» зазначаються дата рішення суду про включення виборця до списку виборців.
Зараз ви можете отримати бюлетень. А я невідкладно повідомлю про це наш районний орган ведення реєстру виборців про ті зміни, які ми внесли до списку.
Про внесені зміни до списку виборців на підставі рішення суду дільнична виборча комісія невідкладно повідомляє відповідний орган ведення Державного реєстру виборців. Голосування за місцем перебування виборця.
Виборець, який за станом здоров'я не може прибути до приміщення для голосування звичайної виборчої дільниці, де він включений до списку виборців, має право звернутися з письмовою заявою до дільничної виборчої комісії з проханням забезпечити йому голосування за межами приміщення для голосування. Така заява із зазначенням місця перебування виборця може бути подана не пізніш, як за дванадцять годин до початку голосування, тобто до двадцятої години дня, що передує дню голосування. Усі заяви виборців про бажання голосувати за межами приміщення для голосування реєструються дільничною виборчою комісією в окремому журналі, де зазначається день і час їх надходження, прізвище, ім'я, по батькові та місце проживання чи місце перебування виборця. На підставі заяв виборців дільнична виборча комісія напередодні дня виборів після закінчення строку подання таких заяв робить витяг зі списку виборців. При цьому в загальному списку виборців у графі «Підпис виборця» секретар дільничної виборчої комісії робить запис «Голосує за місцем перебування».
Зараз нам необхідно організувати голосування за місцем перебування виборця. Для цього нам треба визначити не менше ніж трьох членів комісії, які є представниками різних кандидатів на пост президента України. Оскільки за місцем перебування у нас голосують лише двадцять виборців, то трьох членів комісії буде достатньо.
Для зручності роботи членів комісій, які будуть організовувати голосування за місцем перебування виборця, варто визначити заздалегідь.
Голосування виборців за місцем перебування нам потрібно організувати так, щоб ці виборці змогли проголосувати не пізніше, ніж за годину до закінчення голосування, тобто до дев'ятнадцятої години.
Членам комісії, які будуть організовувати голосування за місцем перебування виборця, видаються виборчі бюлетені у кількості, яка дорівнює кількості виборців у витязі зі списку виборців, витяг зі списку виборців, опломбована або опечатана переносна виборча скринька, в яку перед виходом опускається контрольний лист. У контрольному листі для голосування за місцем перебування виборця має бути час виходу, година та хвилина, членів виборчої комісії для проведення голосування за межами приміщення для голосування, кількість отриманих виборчих бюлетенів, прізвища та ініціали членів дільничної виборчої комісії, яким видані виборчі бюлетені, підписи присутніх членів виборчої комісії, кандидатів на пост президента України, їх довірених осіб, офіційних спостерігачів, скріплені печаткою комісії.
В скриньку, яку ви берете з собою, перед виходом опустимо ще один контрольний лист.
Офіційно оголошую, що три члени комісії відбувають для організації голосування за межами приміщення для голосування.
Я хочу спостерігати за межами приміщення для голосування.
Будь ласка, законодавство дозволяє спостерігачам бути присутніми під час голосування за місцем перебування виборця.
Будь ласка, проходьте.
Доброго дня.
Доброго дня. Дуже рада вас бачити.
Згідно поданої вами заяви, ми прийшли до вас, щоб дати можливість вам проголосувати. Для цього потрібен ваш паспорт.
Будь ласка.
Дякую.
Член дільничної виборчої комісії вписує свої прізвище та ініціали і розписується у визначених місцях на виборчих бюлетенях та контрольних талонах.
Будь ласка. Візьміть ручку. Отут.
Виборець розписується в контрольному талоні виборчого бюлетеня та у витязі зі списку виборців заповнює виборчий бюлетень. Члени виборчої комісії повинні забезпечити таємність голосування.
Все, проголосувала. Дякую вам.
Дякуємо вам. Після повернення на дільницю я зроблю відповідну відмітку в списку виборців.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Після проведення голосування член дільничної виборчої комісії, який видав виборцю виборчий бюлетень, у списку виборців навпроти прізвища виборця робить позначку «Голосував за місцем перебування», зазначає свої прізвище та ініціали та розписується.
Повернулися наші колеги, які організовували голосування за межами приміщення для голосування. Тепер переносні скриньки необхідно залишити в приміщенні дільниці в полі зору членів комісії. Витяг зі списку виборців додається до списку виборців. Також до списку виборців додаються письмові заяви, на підставі яких відбувалося голосування за межами дільниці.
Контрольні питання. Як повинні бути розташовані скриньки для голосування та кабінки для таємного голосування? Що ще необхідно розмістити у приміщенні для голосування?
Які дії слід провести на ранковому засіданні в день голосування? Коли воно починається? Які документи вважаються посвідченнями особи як підстава для видачі бюлетенів для голосування? В яких документах і хто повинен розписатися при видачі бюлетеня виборцю? Чи є можливість проголосувати поза кабінкою для голосування згідно законодавства? Чи може виборець отримати повторно бюлетень для голосування, якщо попередній він зіпсував? І в якому порядку? Скільки членів комісії і які ще особи можуть бути присутніми при голосуванні за місцем перебування виборця?